Вітаю вас, дорогі глядачі! Чи буде Третя світова війна? У дві тисячі двадцять четвертому році чи почнеться Третя світова війна? Мене це питання також дуже часто питають, я би хотів його розглянути. Чи наскільки взагалі високі шанси того, що все це може розпочатися в глобальному масштабі? Знаєте, особисто в мене таке відчуття виникає, не знаю, поділіться своїми е, думками, як завжди, я радий кожній вашій думці. Поділіться своїми коментарями. У мене таке відчуття складається, що все, що відбувається зараз в Україні, це просто репетиція. Це така от велика вже десятирічна репетиція чогось глобального. Тобто я вважаю, що все-таки, мені здається, глобалісти готують щось набагато масштабніше. Це як з коронавірусом, знаєте, на початках всі думали, ну воно ж десь там далеко, воно десь там в Китаї. Всі про це знали, всі про це говорили, але поки їх не торкалося, то всім було пофіг, грубо кажучи. А коли почали помирати мільйони, а заражатися сотні мільйонів, то тоді вже зачухалися, але було надто пізно. Так само з Третьою світовою. У мене чомусь є відчуття, що все відбувається по якомусь одному дуже безумному плану. І Україна знаходиться, знаєте, в якомусь тестовому режимі. Тобто на Україні все тестують, щоб потім це все запустити масштабно, глобально. Я розумію, що це звучить дуже страшно зараз. Але з іншої сторони, якби треба було це зупинити, я вірю, що будь-яку війну можна зупинити там за пару днів буквально. Але ні, ми всі в цьому винні, ми всі цей маятник розкачували, ми всі цей маятник розкачуємо максимально, ми всі винні в тому, що війни відбуваються. І амплітуда цих коливань з кожним разом стає все більша і більша. Добре, давайте я розкладу карти. Насправді тривожні в мене відчуття. Дуже багато країн зараз готуються, озброюють себе, мілітаризують. І Польща, і Чехія, наскільки я знаю, і навіть Білорусь щось там готується, Фінляндія. Тобто дуже багато таких коливань, плюс заява Сі Цзіньпіня стосовно того, що Китай хоче вернути свої історичні землі, теж наводить на думки, що між США та Китаєм може розпочатися дуже жорстка заворушка. На циганській колоді на одній я витягну чотири карти, на іншій циганській колоді я витягну три карти. Так, раз, два, три. І на гральній колоді я витягну три карти. Чесно кажучи, відчуття в мене, м'яко кажучи, хрінові. Хотілося б вжити інше слово на букву Х, але просто потім це зацензурять в Тіктоці, в Ютубі. Тому я скажу так, от чесно, в мене здається, що все це йде по якомусь такому дуже безумному плану. І всі, звичайно, що в цих смертях немає ніякої логіки, смислу, що люди би мали прогресувати, знаходити вакцини від онкології, літати в космос, а не от такою фігньою страдати. Але війна – це бізнес. Дуже кривавий бізнес, але все-таки це бізнес. Карта любові падає, купідончик. Непоганий початок. Далі. Ребенок. Карта дитини.
Карта письмо, якісь документи, сповіщення, налагодження контактів. А тут карта кладбища. Почали за здрав'я, закінчили за упокій. Тобто ситуація може здаватися на початку легкомисленною, але після певних домовленостей, документів може початися ось це, кладбище. Далі дивимося тут. Болезнь, карта болезни падає, виснаження, втома. Далі подарок, фінансування, фінансові моменти, карта дома. Ну, более-менее лайтово. Тут четвірка червова, карта колісниці, шестірка хрестова, карта агресії, карта конфліктів, карта сутичок. І восьмерка пікова, карта агресії. Досить жорстка, досить велика агресія. Тобто, да, я скажу так. Сказати, що це прямо третя світова війна, я не можу. Це, скоріше, будуть якісь предпосилки до Третьої світової. Мені здається, що реально Третя світова може початися скоріше в двадцять п'ятому році. двадцять четвертий рік це буде скоріше сутички між різними країнами та репетиція. Поступово. Тобто двадцять другий рік Україна повномасштабка, двадцять третій рік це Ізраїль, Палестина, двадцять четвертий рік нові країни почнуть між собою собачитися. І мені здається, що пікових точок воно все досягне в двадцять п'ятому році. Ну, таке. Я би сказав, що двадцять четвертий рік це скоріше підготовка до чогось масштабного. Причому така жорстка підготовка, карта кладбища. Все одно будуть якісь провокації, заворушки дуже жорсткі і дуже небезпечні. Ей, знаєте, якось чим більше я пізнаю людей, тим сильніше я стаю мізантропом. Тим більше я людей всіх ненавиджу. Вибачте, будь ласка. Але це факт. Ну, тому що такої фігні планеті, як людина, ніхто не робить. Людина – це самий нелогічний, самий опасний звір на планеті. Ну, я ж кажу, це все заходить в дуже нехороші рамки і це все веде дуже до нехорошого. Сказати, що прямо третя світова, я не можу, скоріше за все, таке може початися в двадцять п'ятому році. А двадцять четвертий рік це буде скоріше як предпосилки якісь до цього всього. Ну, в будь-якому випадку, дякую вам усім за те, що були зі мною. Дякую вам усім за те, що дивилися мене, слухали. Мені було дуже приємно. Ем, ну, я в своєму житті, мені здається, багато чого встиг. На, на кораблі поплавав, на, на літаку політав, на морі повідпочивав. Мені гріх жалітися на життя. В принципі, життя, можна сказати, вдалося. Так що, єдине, що в Криму не побував, але то таке. Я був у Хорватії. Хорватія, мені здається, похожа на Крим. Тоже гори, там е, соснові дерева, кипариси, а рядом море. Так що таке от. Як там співала Пугачова про е, якусь пісню про карусель. Это удивительный был аттракцион. Ну от, власне кажучи, про планету Земля можна сказати те саме. Дякую, що дали покататися на цьому атракціоні.
Від долі не втечеш. Якщо нам суджено всім згоріти в ядерному полум'ї, то так і буде, згоримо в ядерному полум'ї. Хочеться вірити в краще, але люди дуже сильно розчаровують. Немає духовності, немає моралі, все пропало, все не так, як би мало то бути. Замість того, щоб е, разом об'єднуватися і боротися проти реальних хвороб і реальних проблем, таких як онкологія, там, чи глобальне потепління, чи ем, криза, чи, наприклад, екологічні проблеми, то ми один одного вбиваємо. Да, все-таки правий був е, агент Сміт з фільму «Матриця». Люди – це все вірус, великий вірус, який треба або підкорити і штучному інтелекту, тому що тільки штучний інтелект може нормально управляти людьми, або знищити повністю все людство. Мені так здається. Вибачте, може це надто жорстко звучить, але мені здається, що заради спасіння планети людство мало би зникнути з, з існування, з радарів цієї планети. Якось так. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого.